Настав час завершити нашу трилогію роликів по Мадагаскару. Якщо оцінювати всю франшизу, то дубляж третьої частини, скоріш за все, вийшов найкращим з усіх. Проколів було досить мало. Почнімо з акцентів, які в українській версії були повністю адаптовані.
When I was seven, I strangled my first parrot, flushed my first goldfish, punched my first snake.
У сім років я задушила свій перший папуг, змила в унітаз золоту рибку, прибила першу змію.
Fact, I do not think they have given you a second thought since you showed up.
Власне, навряд чи вони звернули на тебе увагу.
When Circus Sarkoza, we were a great circus. Numero uno in all of the Europa.
Коли наш цирк Сарагоса, то був великий цирк. Numero uno по вся Європа.
What is sharply dressed little birdie talking about?
Що ця модно вдягнена птічка каже мені?
Це стосується майже усіх, навіть якихось третьорядних персонажів, які з'являються у сюжеті лише на декілька секунд. Російський акцент Віталія знову нагадує якогось Азірова чи Яника. До речі, цей персонаж і говорить одну з найвідоміших фраз мультфільму, ту саму, що про більшовика.
They're not even circus. That's Bolshevik.
Вони навіть не з цирку.
Ти большевик!
В оригіналі він говорить це слово просто в повітря, не маючи на увазі нікого конкретного, коли в дубляжі він так впевнено заявляє цій собачці: «Ти большевік!» <laughs> Не часто таке зустрінеш. Дубляж добре впорався з багатьма жартами та відсиланнями. Наприклад, тут.
It is stupid idea. We are lost cause.
Це ступідо ідея. Ми дохлий номер.
Ідіома в українському дубляжі ідеально підходить, адже герої виступають у цирку, де в них є якісь сценічні номери. Щось схоже можна сказати про момент зі шкіпером та його новими зубами.
I used it to buy tea, and then have 'em capped in gold. Now I can eat apples.
Я вставив зуби. І не прості, а золоті. Щоб їсти яблука.
В самому початку є досить прикольна гра слова в дубляжі, коли в оригіналі вона дещо гірше.
Is it the penguins? Have they come to take us home?
Nope, but it's the next best thing.
Another day bites the dust.
Невже пінгвіни? Вони відвезуть нас додому?
Ні, але це теж приємне.
І ще один день під хвіст.
Мені ще подобається українська локалізація цієї фрази шкіпера.
Chimichanga! These pillows are filled with baby birds!
Камбалісімо! Ці подушки напхані пташенятками!
Чімічанга як страва не дуже відома в Україні, тому її замінили на рибу камбалу – камбалісімо. Непогано були адаптовані також окремі слова, насамперед ті, які говорив Марті.
Woo! I was flying! I was F L Y N.
Woo! Я літаю! Я летюче літадло! No, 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 no. I'm only average intelligence.
No, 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 no. Я маю звичайнісімо інтелект.
Локалізатори виконали гарну роботу, щоб зробити мультфільм більш зрозумілим для україномовної публіки. Наприклад, тут вони замінили місто Цинциннаті на штат Огайо, де це місто і розташоване.
Who's from a Cincinnati?
Е, є хтось із штату Огайо?
Очевидно, що це зроблено тому, що назву Цинциннаті мало хто знає в Україні, а Огайо більш-менш чули всі, ну як мінімум через ті самі меми про Огайо. Тут замінили спортивні команди на гарних футболістів. Усе правильно, Україна досить футбольна країна.
Now, if they want to attract a decent sports team, they should bulldoze this rat trap and invest in a new arena.
Щоб приїжджали гарні футболісти, треба знести цей щурятник і збудувати Рим-арену.
Загалом дилогія Мадагаскару, маю на увазі другу та третю частини, прибрала коронну фразу Марті «Crack a lacking», що перекладається як «класно» чи щось таке. Ось так це перекладали у другій частині.
Oh yeah! That's right, that's right! Crack-a-lackin'! You guys are speaking my crack-a-lackin' language.
Це так, це так! Чікіпіхово! Хлопці, ви балакаєте моєю чікіпіховою мовою!
That is definitely not crack-a-lackin'.
Це все дуже не чікіпіково.
А ось так в третій частині.
What I call crack-a-lackin' to the mac-a-lackin'.
Наша невезуха змінилась на везуху!
Якщо говорити про всі дубляжі трилогії, то вони мене досить розчарували, адже вони не виглядають настільки ж і привабливими, як той же дубляж секретів домашніх тварин чи Angry Birds. І знову ж таки, любі мої, це не означає, що вони погані. Ні, вони нормальні, досить середні. Але загалом український дубляж задав таку високу планку, що вже середні дубляжі здаються гірше, аніж вони є насправді. Це як Піксар, який у нульових роках випускав нереально круті картини, через що зараз їх роботи вже не здаються суперкрутими. YouTube помітив наш канал, і ролики почали набирати надзвичайно багато переглядів. Ми всім вам дуже дякуємо за підтримку та цінуємо ваш фідбек. Ми намагаємось створювати найякісніший контент, який можливо в нашій ситуації. Це займає багато часу та потребує чимало зусиль. Якщо хтось з вас має можливість та бажання допомогти нам фінансово, то ви можете зробити це на Patreon та Buy Me a Coffee. Це допоможе нам створювати відео, маючи якусь подушку безпеки. У будь-якому разі, ми дуже раді, що ця тема цікава такій великій кількості людей. Ми плануємо розвиватися в цьому напрямку, виправляти власні помилки та робити контент більш якісним. Усім мирного неба над головою, до зустрічі!